15 на годиннику. Команда журналістів ТVi вже готова розповісти про найголовніше. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. З початку збройного конфлікту на сході України майже 8,5 тисяч людей отримали поранення. Загинули 3627 чоловік. Такі дані оприлюднило управління з гуманітарних питань ООН. Це без врахування загиблих пасажирів малайзійського «Боїнга». Повідомляється, що майже 380 тисяч людей переїхали в інші регіони України, понад 400 тисяч в сусідні країни. Крім того, в ООН підкреслили, що режим перемир'я постійно порушується. У Маріуполі міжнародна місія починає роботу з визначення кордонів буферної зони. Представники України, Росії та ОБСЄ делімітують 30-кілометрову межу, яка розділить сторони конфлікту відповідно до домовленостей, досягнутих у Мінську. Скільки часу на це потрібно, ще невідомо, та всі члени групи вже прибули до Маріуполя, повідомляє місцева мерія. Бойовики обстрілювали українських військових одразу у 8 населених пунктах Донбасу. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Під вогонь потрапили блокпости, опорні та спостережні пункти українських військових. Зокрема, з градів обстріляли позиції силовиків поблизу Невельського, Новомихайлівки, Красногорівки. А напередодні під вогонь потрапили житлові райони Дебальцевого.
Мы по двору уже пособирали. Вот эти осколки все по двору. И вот там за двором еще вот такой большой мы нашли. Вот там, вот оно. Это ж не мы одни. Вот он от нас поехал туда дальше. Там же тоже, наверное, рвануло.
Боеприпаса остался только маршевый стартовый двигатель. Внутри топливо было полностью сгоревшее, соответственно, можно сделать выводы, что боеприпас был запущен с далекого расстояния, то есть остался кусок железа.
У Донецьку на світанку бойовики обстрілювали майже всі райони міста, повідомляють у місцевій мерії. Найгарячіше досі біля Донецького аеропорту. Напередодні під час штурму летовища загинув один військовий і троє поранені, повідомляє речник РНБО Андрій Лисенко. Сили АТО усі напади відбили та знищили 12 терористів. Аеропорт залишається під контролем українських військових. У МВС перехопили переговори так званих прем'єра і міністра оборони самопроголошеної ДНР і кореспондента російського телеканалу РТР. Тема розмови – як звинуватити українських військових у вбивстві представника Червоного Хреста. Нагадаю, 36-річний громадянин Швейцарії Лоран Етьєн загинув у четвер ввечері. Під час обстрілу міста бойовиками його смертельно поранило осколками.
Ну, это Красный Крест, швейцарец.
Ага.
Ну, накрыло.
76-го года. А что он там делал?
Ну, это я не знаю, что он там делал, но Красный Крест уже всю плешь проел.
Завтра будем писать там соболезнования и все остальное.
Ну, понял, то есть.
Скажем, какие плохие украинские военные, не умеют метко стрелять. Покажем Красному Кресту осколок фосфорной бомбы, который был якобы насквозь пробит, блядь, их сотрудник.
У Луганській області бойовики запровадили комендантську годину і відбирають у людей українські паспорти. Так, у Стаханові, за інформацією РНБО, порушникам правил спецрежиму терористи погрожують примусовими роботами. А у Ровеньках озброєні люди ходять по квартирах місцевих мешканців та вилучають паспорти. Замість них обіцяють пізніше видати документи ЛНР. Підозрюваний у масових вбивствах на Майдані Дмитро Садовник втік з-під домашнього арешту. Екс-беркутівця оголошено в розшук. Про це повідомив радник глави МВС Антон Геращенко. За його словами, дружині Садовник начебто сказав, що йде до поліклініки і після цього з нею не зв'язувався. Нагадаю, Генпрокуратура розслідує розстріл у лютому майже 40 майданівців. У справі затримано кількох колишніх беркутівців. Усіх суд спочатку посадив в СІЗО, а потім лише Садовнику змінив запобіжний захід на домашній арешт. Прокуратура подала апеляцію, її розгляд кілька разів відкладався через неявку підозрюваного. Переселенці із зони АТО відсвяткували у Києві День усиновлення разом з дітьми-сиротами. Саме ці малюки зараз потребують найбільше позитивних емоцій, вважають організатори заходу. Гасло проекту «Повертайся скоріше додому». Учасники не тільки розважалися, а й готували подарунки для українських солдатів, які саме бачила Марія Черняхівська.
Першокласниця Оля добре знає, що відбувається на її рідній донецькій землі.
В моей Горловке уже там почти не существует ничего. Много драгоценных вещей у меня там. Мы просто... Ну, мы переживаем, в общем.
Переживає й Оліна мама. Зараз вони з донькою у безпеці, живуть у Коцюбинському під Києвом разом з іншими переселенцями. Повертатися у підконтрольну сепаратистам Горлівку жінка поки побоюється.
Сейчас я беременна и возвращаться до родов не буду. И первое время, ну, зимовать мы будем здесь. Сказать, что там закончились военные действия, мы не можем, плюс политическая ситуация непонятная.
Але у столиці сумувати не доводиться, каже Євгенія. Волонтери часто влаштовують для дітей-переселенців свята та пізнавальні заходи. Такого у рідному місті не було ніколи, зізнається жінка. Цього разу дітлахи вчаться вишивати та їздити на роликах. Підбадьорити однолітків прийшли і столичні школярі.
Ми співчуваємо їм, тому це і свято було для них та й зроблено. Ми зробили так, щоб вони змогли повеселитися від душі, вони змогли потанцювати, попригати, поскакати, побігати, подивитися на НСК Олімпійський та пограти один з одним.
бути щасливими.
На святі присутні діти з інтернату. У декого з них скоро з'являться нові батьки. Нині готуються документи на усиновлення. Тож переважну частину хлопців та дівчат знімати на відео забороняють.
Это не герои этого праздника, и это очень здорово, потому что дети должны психологически немножко отвлекаться от того, что происходит по телевидению. Очень большая загрузка, загрузка информации. Ну, я считаю, она лишняя. Я считаю, для детей не нужно. Они и так все видят, они понимают по-детски, и они более чувствительные.
На майстер-класі діти зробили оберіги для українських воїнів. Організатори їх планують передати у зону АТО. Марія Черніхівська, Антон Квітень, ТVi.
Журналіст – це не просто професія, це покликання, яке вабить знімати у гарячих точках, розказувати про наболіле і ділитися із глядачами та читачами. Ще півроку тому зброєю Вадима Коробенка були мікрофон та відеокамера. Та прямо на знімальному майданчику чоловік дізнався, що отримав повістку до військкомату. Не вагався ні хвилини, після 2 місяців навчань вирушив у зону АТО. Так журналіст став військовим командиром.
Спортсмен, журналіст, тепер ще й командир взводу Національної гвардії. 3 місяці Вадим Коробенко захищав честь України на передовій у Маріуполі. Тут чоловіку довелося стати не лише командиром, а й надійним другом, адже у підпорядкування отримав 65 бійців.
Настали такі нелегкі часи. Спочатку Майдан, потім АТО. Я як чоловік, звичайний і нормальний, прийняв для себе рішення поїхати і допомогти, тому що я навчався на офіцера, я маю певні навички. Якби їх не мав, звичайно, я б не кидався. А так, якщо я маю, чому? Якщо я можу допомогти, то значить потрібно допомагати.
Вадим щиро радіє, брати участь у збройному протистоянні йому не довелося. Головним завданням стало чергування на блокпостах та виявлення засідок терористів. Допомагали в цьому і місцеві жителі. Добро маріупольців пам'ятатиме завжди.
Маріуполь – це Україна. Я в цьому переконаний, сам бачив і готовий спорити з будь-ким, що це Україна. Однозначно. Тому що ми не мали жодних проблем ані з продовольством, ані з одягом, ані з утепленням. Люди – це прекрасні люди, і ти готовий за них іти воювати.
Вадим зізнається, найстрашнішим був останній тиждень перед ротацією. Саме тоді, після оголошення перемир'я, почалися обстріли з важкої артилерії. Утім, вижити мусив, адже дав обіцянку коханій і друзям.
По-перше, ніхто не знав, куди їх відправлять, як їх відправлять, навіщо їх відправлять. І, як правило, не всі повертаються з таких бойових дій, з нормальною психікою, з нормальними відносинами і нормальними людьми. Ну, благо, Вадік як був, такий і лишився.
З прапором Вадим присягав на вірність Україні. З ним же в день, коли повернувся до Києва, зробив пропозицію руки та серця коханій Алісі.
На цьому прапорі я присягав на вірність своєму народові і своїм побратимам. Також хочу присягнути на вірність нашому коханню. Стань, будь ласка, мої дружині.
Вадим розповідає, у військовому керівництві з часів совка нічого так і не змінилось. Це добре видно на передовій. Уся надія на молоді кадри, хлопців, яких не зіпсувала система. Саме завдяки їм українська армія може стати професійною. Повернувшись, Вадим знову хоче займатися журналістикою, щоб писати про війну правду.
Терористи з угруповання «Ісламська держава» вбили ще одного заручника. Відео обезголовлення британця Алана Хеннінга виклали в мережу. 47-річний співробітник гуманітарної місії став вже четвертим іноземцем, убитим ісламістами. На відео бойовики погрожують стратити ще одного заручника. Ним може стати 26-річний американець Пітер Касіг, який зник майже рік тому. Із засудженням вбивства виступили прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон і президент США Барак Обама. Рада безпеки ООН назвала це жахливим і підлим злочином.
The members of the Security Council strongly condemned the heinous and cowardly murder of Alan Henning, a volunteer British humanitarian aid worker, by the Islamic State of Iraq and the Levant.
Рада безпеки ООН рішуче засуджує жахливе і боягузливе вбивство Алана Хеннінга. Цей злочин – трагічне нагадування про величезну небезпеку, яка загрожує волонтерам у Сирії. Він також в черговий раз демонструє жорстокість Ісламської держави. Члени Радбезу підкреслюють, що Ісламська держава має бути переможена і що нетерпимість, насильство і ненависть, які пропагують бойовики, мають бути викорінені.
This crime is a tragic reminder of the increasing dangers volunteer.
Переговори між владою Гонконгу і протестувальниками відкладено з ініціативи студентських лідерів парасолькової революції. Вони звинувачують владу в причетності до організації нападів на мирних демонстрантів. В результаті бійки кілька учасників були госпіталізовані. Уряд ці звинувачення відкидає, а поліція заарештувала 19 нападників. Серед них, за даними поліції, 8 членів китайської мафії «Тріад». Тим не менш, лідери протестного руху вважають, що надалі уряд повинен запобігати таким інцидентам, інакше переговори взагалі не відбудуться. Про перемовини влади і демонстранти домовилися ще вчора вранці, однак конкретну дату переговорів так і не узгодили.
Люди кажуть, що нас контролюють тріади. Так я вам скажу, що я до тріад не належу. А протестувальникам я маю сказати, що їм вже час іти з вулиць. Вже тиждень минув. Досить.
Мусульмани відзначають Курбан-Байрам. Свято жертвопринесення знаменує завершення щорічного паломництва в Мекку. Про те, як святкували це у світі, розкаже Олексій Сахно.
Найбільше мусульманське свято Ід ад-Альха, яке в пострадянських країнах відоме як Курбан-Байрам, відзначатимуть 3 дні. Сьогодні паломники в Мецці символічно закидають камінням диявола і підносять молитви Аллаху.
Невимовні почуття, справжнє щастя. Бог благословив нас, і я закінчив один з обрядів ісламу. Дякую Богові за все.
Ми просимо всемогутнього Бога зупинити кровопролиття у Сирії і об'єднати нас усіх. І дасть Бог, це буде благословенним місяцем для нашого народу.
Одним з курйозів цьогорічного хаджу стало намагання деяких ісламських духовних лідерів заборонити селфі. Проповідників обурило те, що люди здійснюють паломництво не заради духовних обрядів, а заради фотографій. На Курбан-Байрам кожен мусульманин має принести в жертву верблюда, корову, барана або козу. У Росії пригадали минулорічний досвід, коли тварин різали просто в центрі міст. І цього року заборонили жертвоприношення у міській зоні. Тим часом відзначати свято на вулиці лише Москви вийшли близько 150 тисяч мусульман.
Для нас Курбан-Байрам – это очень, очень большой праздник, да. Вот. В этот день мусульмане собираются в мечети, ну и очищаются от всех грехов, от всех, что сделали неправильно в этой жизни.
Але і у велике свято в Росії не обійшлося без політичних заяв. Так, головний муфтій РФ Талгат Таджуддін заявив, що авторитет Росії у світі зростає і зміцнюється незалежно від інтриг і санкцій Заходу. І все це, цитую, результат вірного курсу керівників країни. Олексій Сахно, ТVi.
Зі святом Курбан-Байрам привітав мусульман і голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Своє звернення він записав двома мовами – кримсько-татарською та українською. Чубаров наголосив, кримська земля є складовою незалежної української держави.
Сердечно поздравляю всіх мусульман України, всіх мусульман, які живуть на кримській землі, землі, яка є складовою невід'ємної української держави. Поздравляю всіх мусульман, які живуть в інших країнах, з великим святом в ісламі Курбан-Байрамом.
Економічний спад диктує нову політику оцінки житла. Ріелтори фіксують ціни на нерухомість у національній валюті і відходять від прив'язки до умовних одиниць. Як надійно вкласти заощадження у квартиру на вторинному ринку, дізнавалася Олена Опанасенко.
Житло, збудоване у 90-ті 2000-ні роки, досі залишається дорожчим від новозбудованих осель. Через традицію продавців фіксувати ціни в умовних одиницях. Та експерти з нерухомості кажуть, ця звичка у час фінансової кризи не актуальна. І незабаром ціни на вторинному ринку знизяться до рівня первинного житла.
Тенденция однозначно к снижению. То есть единственная особенность этой тенденции – это точечность. То есть, в общем, рынок приблизительно находится в таком состоянии, он находится на одном уровне. И появляются некие объекты, в которых собственники понимают ситуацию сегодняшнюю на рынке, и они адекватно на нее реагируют, снижают цену. Соответственно, совершается продажа этих объектов. Все остальные остаются как для рекламы.
Спальних районах, ну це квартири готельки, малосімейки, там останній перший поверх без ремонту.
Вже вони наблизилися до нижнього психологічного порогу в 1000 доларів. Якщо нічого не зміниться в економіці і взагалі в країні, то ми можемо бачити, що вторинний ринок з первинним можуть вирівнятися ціни.
Тоді як у гривні вторинне житло подорожчало приблизно на 50% від початку року, ціни в доларах знизились на 9%, підсумовують ріелтори. Намагаючись прив'язатися до курсу долара, багато агенцій свідомо його занижують.
Дуже багато порталів по нерухомості, які мають свій курс, там 11 чи 11,5, чи 13, там квартира 100 тисяч доларів, яка коштує, у них 1 150 000, а хазяїн хоче 1,5 мільйони, бо курс уже на сьогоднішній день чорний 15. Да?
За оцінкою експертів з нерухомості, квадратний метр нової квартири у столиці коштує в середньому 9-13 тисяч гривень. У будинку, зведеному після 90-х, від 9 до 19 тисяч. Ціни на житло бізнес-класу від 15 на первинному ринку до майже 50 тисяч за метр квадратний на вторинному. Та купівлю елітного житла з дорогим ремонтом експерти вважають невигідною.
Ремонт, который делается для продажи, он не соответствует по качеству тому, который хотел бы видеть человек. Он соглашается иногда, потому что условно этого достаточно для жизни. Но впоследствии практически 90% недовольны этим ремонтом. То есть либо покупать квартиру в ужасном состоянии и делать все с нуля.
Естественно, лучше купить квартиру без ремонта, а вы можете купить ее намного дешевле и эти сэкономленные средства пустить на ремонт, который вам будет по вкусу.
Вдалим придбанням може стати навіть квартира у будинку, що планують зносити, якщо замість старого житла ви отримаєте нове і просторіше. Та найважливіше – уникнути афер, що із загостренням кризи трапляються дедалі частіше. За дешеву квартиру, що нібито терміново продається, аферисти видають і житло, лише зняте в оренду.
Если купля-продажа, то они каким-либо образом получают правоустанавливающие документы, копии паспорта собственника, и, основываясь на этих документах, делают поддельные документы. И собственник, ему может быть проплачено за полгода, и он не будет интересоваться ни состоянием квартиры, ни что там происходит.
Підозру юристів викликають і продавці, котрі оформлюють продаж за довіреністю. За багатьох обставин такий документ найпростіше скасувати разом із підписаним договором. І навіть якщо у документах ви впевнені на 100%, варто переконатися, що разом із квартирою до вас не перейдуть приховані борги чи недоліки оселі, де ви плануєте жити. Олена Опанасенко, Ігор Шатайло, ТВі.
Зробити Київ чистим взялись столичні комунальники та самі кияни. Тисячі волонтерів одразу в декількох районах міста прибрали парки та прибудинкові ділянки. На першій осінній толоці побувала і наша Соломія Бой.
Попри ранковий холод, в Голосіївському парку купа люду, усі з віниками, граблями та іншим господарським реманентом. Волонтерка Оксана чудово знає, які забруднені столичні парки, адже у міських толоках бере участь не вперше. А тому сьогодні підготувалась до активної роботи.
Частково деякі хлопці займаються збиранням сміття, Але ми зараз на даний момент займаємось відгрібанням листя. Ні, я не можу сказати, що тут дуже багато сміття. Тут доволі чиста територія, на відміну від інших.
Місцеві ж мешканці переконують, назвати ліс чистим можна лише відносно. Фреда Фарвазівна розповідає, вже понад 40 років прогулюється цими стежками щодня. Спершу з дітьми, а тепер з онуками. Тому може сказати напевне, з кожним роком доглядати за парком стає все складніше.
Наше население, особенно те, которые приходят из других районов, ведут себя довольно некорректно по отношению к лесу. Они его просто не берегут. Вот, разбрасывают всякие бумажки, бутылки. Хотелось бы, чтобы этого не делали, потому что лес нас надо беречь.
До першої у сезоні толоки столичні комунальники підготувались ґрунтовно, запевняють у райдержадміністрації. А прибирання території організували не лише у парковій зоні, а й біля будинків.
Сьогодні не тільки в Голосіївському парку, сьогодні комунальне підприємства ЖЕКи також безпосередньо по своїх територіям проводять подобні суботники. Ну, суботники взагалі це ж не нове явище, але от цю осінь це перше.
Причепурити власний мікрорайон суботнього ранку прийшли понад 2000 киян. Соломія Буй, Віктор Жуков, ТVi.
Перепрошую, щедрий осінній врожай у квіткових витворах. На Печерських пагорбах співочого поля відкрили виставку хризантем. Присвячені яскраві інсталяції плодючості української землі. 10 районів столиці похизувалися власною композицією квіткових шедеврів. Їх бачила Вікторія Сеник.
Дизайнер Світлана свій витвір називає клумбою вертикального озеленення, адже у композиції немає жодної зрізаної квітки. Каркаси наповнені родючим ґрунтом, в який висаджено близько 5000 квітів. Третю частину композиції займають хризантеми. Від ескізу до показу її готували 2 тижні. Тацю з фруктами та квітами назвали «Солодкі дари осені».
Ми цим вітаємо друзів і хочемо додати позитиву, хочемо сказати, що всі українці, і не тільки українці, а всі гості, які приходять до нас сюди на виставку, що ми до них відносимося як до друзів, і ми їх вітаємо фруктами, солодкими дарами, з любов'ю до природи, з любов'ю до птахів, до людей, до всього живого.
Руками квіткових дизайнерів на співочому полі висаджено понад 40 тисяч хризантем. Усі квіти традиційних кольорів осені. Зустріти тут можна найбільшого гарбуза, кошика овочів та фруктів, пасіку і навіть загін тварин. Сюрприз для дітлахів. Хоча найбільше відвідувачів привабив український ярмарок.
І ви знаєте, сподобалась поки що найбільше оця, можливо, навіть із-за дівчат-українок. Якось така вона дуже вбирає очі, кидається в очі наше рідне українське.
Дуже гарно зроблено, підібрані кольори квітів. Мені дуже сподобалось. Да. Українська така композиція. Прям. Українські костюми такі гарні, як українське все. Зроблено з душею.
Майстри кажуть, висаджені квіти особливого догляду не потребують, а зрізані за потреби оновлюватимуть кожні 3 дні. Проходитиме виставка квіткових скульптур до 26 жовтня. Вікторія Сеник, Роман Климчук, ТVi.
Підсумки дня вже о 6-й, тоді побачимось. Бережіть себе.